Димка на підлозі, димка в просторі, пляма на підлозі, геометричні форми плям. А. Додаємо кольор димки. Дим різного кольору. І кожна пляма на підлозі теж різного кольору. Бачите, кількість точок уваги зростає. Пробуємо тримати розширений погляд чуттєвості на ці точки уваги. Таким чином, наша свідомість переходить у фазу з лінійної на мерехтливу. Частота мерехтіння – це результат праці в цьому напрямку. Чим густіша, вища частота, як в електриці, тим об'ємніша свідомість.